Ти агітуєш нас читати Кінга. Скажи, будь ласка, а ти сам фанат Кінга?
Я мушу вам сказати, що я став дуже сильним фанатом Кінга після повномасштабного вторгнення, тому що так сильно, як він підтримує Україну, не підтримує ніхто. І я такий, ну ладно, ладно, Кінг, я буду тебе читати більше. Я читав декілька книжок, мені сподобалось.
Чи є в тебе якийсь такий дещо незручний або яскравий момент, пов'язаний з книжками?
Незручний. Ну, є, є, є в мене моменти з книжками, які книги, мабуть, скажуть мені: ей, так не можна з нами поводитись. Свого часу ми жили в комуналці, ось тоді ще й з дівчиною, і зараз з дружиною. От, і у нас було дуже мало коштів. Поряд була кав'ярня, яка виставила таку акцію «Кава за книгу». Ти приносиш свою книгу, віддаєш їм, і вони тобі за це роблять каву. А кава тоді коштувала прям дорого, це була кав'ярня, тоді і Кафелайт, здається. Ну, і, і дійсно у нас не було коштів прям дозволяти собі пити каву кожного дня прям з ресторану. Тому ми пішли на, на балку книжну в Харкові, і ми скупили по гривні по дві дуже багато книг, прям дуже багато. Я прям ніс, мене руки обривалися. Що вони такі, давайте ми вам безкоштовно віддамо ще цю. І ми такі, конечно, конечно, все, давайте нам. І вони нам віддали купу книг, і я приходив в кав'ярню, ця кав'ярня під нами була, і ми щовечора давали дві книги і пили каву. І потім вони через нас, мені здається, внесли вже поправку першу. Приймаємо тільки художню літературу. Ми такі, не проблема, у нас художню літературу теж вагон. Ми приносили. Потім наступна правка. Вони пишуть, все, художня література з двохтисячного року, тому що там було купа старої. Ми такі, окей, це теж не проблема. Ну, правда, це вже по дві гривні коштувало, приносили, але кава коштувала двадцять п'ять, тобто це прям, ну, нормально. І все. І потім ми якийсь момент приходимо з книгами, а вони такі, все, <laughs> акція завершена. І ми такі, через нас, і вони такі, ми вам не скажемо. І все. От така в мене історія, за яку, мабуть, король книг мене би лінчував. Або просто взяв би мене як листочок, затиснув між книгою і отак от, щоб я був два де.
Або якщо він теж фанат кави, він би тебе зрозумів, я думаю.
Ну і ще мені дуже подобається, коли я читаю, кастомізувати книги. По-перше, це робить кицька, тому що вона гризе в нас все підряд.
Мгм.
А по-друге, я теж не знаю, мені чомусь от дуже подобається, коли на книгі є якісь відбитки чи кави, чи просто вона якась трошки там зіжмакана сторінка. Не знаю, щось мені це дуже імпонує, коли книга має не уже вигляд як з полиці одразу з магазину, а якась кастомізована трішки. Немов життя в неї там є.
Загалом ти багато читаєш, і якщо читаєш, то що, художка чи нонфік?
Я читаю менше, чим мені хотілося би, станом на зараз. Художня література, але і періодично перебиваюся нонфікшеном. Інколи я читаю і такий, так, ну що ти читаєш вигадки? Це, звісно, класно, але давай тепер якісь знання і факти. І тоді переходжу на нонфікшн. Комбіную і виходить гарно.
Зараз ти озвучуєш сімнадцятирічного підлітка. Як тобі взагалі емоції і чи відчуваєш ти певне перевтілення кожного разу, коли когось озвучуєш?
М-м, ні. Не відчуваю, тому що озвучка, вона романтизована. Це, це прям кропітлива робота для того, щоб потім уже гармонійно це все чулось. Тому ні, не вживаюся. Чисто на